Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про офлайн режим роботи каси в системі Odoo та в чекбоксі. І для початку ми зайдемо в налаштування чекбоксу в нашій системі Odoo і побачимо поле «Максимальна кількість офлайн чеків». Тобто ви вказуєте кількість чеків для роботи в офлайн режимі і кількість чеків, яку чекбокс буде резервувати для вас, якщо у вас не буде підключення з інтернетом в процесі роботи, в процесі відкриття сесії на касі в системі Odoo. Отже, після того, як ми встановили необхідну кількість, можемо запускати роботу каси. Заходимо в модуль касовий термінал або точка продажу в системі Odoo. І при відкритті сесії в Odoo завжди повинен бути інтернет. Тобто ми не можемо нову сесію починати без доступу до інтернету. Лише в онлайні ми можемо запускати нову сесію. Отже, натискаємо «Нова сесія», вказуємо, скільки в нас готівки в касі. Після відкриття сесії ми можемо побачити, що ми зараз знаходимося онлайн. Це значок від Odoo про те, що ми онлайн, і значок онлайн від чекбоксу. І також ми бачимо, що у нас є 150 чеків для офлайн режиму для передачі цих даних в чекбокс. Отже, ми можемо зараз відключити інтернет на нашому комп'ютері і подивитися, що відбудеться при роботі на касі, коли у нас відключається інтернет. Тобто, коли в нас просто відключений інтернет, на даний момент у нас нічого не змінюється. Давайте спробуємо продати товар. Ми можемо його додати, натискаємо «Оплата», натискаємо «Готівка», обираємо, скільки нам дають, підтвердити. І ми бачимо вікно з повідомленням про те, що замовлення не синхронізовано, перевірте ваше інтернет-з'єднання. Тобто система вам покаже при намаганні відправити чек в чекбокс про те, що в нас немає з'єднання з інтернетом, ми не можемо це зробити. Ми можемо натиснути кнопку, щоб більше не показувати це повідомлення. Я натисну зараз просто «Гаразд». І ми бачимо, що в нас змінилося візуально відображення нашого підключення. У нас є один продаж в офлайн режимі, яке нам показує безпосередньо система Odoo, і бачимо, що в нас немає підключення до інтернету. І також у нас чекбокс змінив статус на офлайн, і ми бачимо, що в нас один чек в офлайн режимі проданий. І також у нас змінилася кількість зі 150 зарезервованих чеків для офлайн режиму в чекбоксі стала цифра 149. І також ми бачимо на самому чеку, який ми видаємо клієнту, що він у нас в офлайн, але він фіскалізований, все нормально, тобто ця інформація потім буде передаватися в чекбокс. Ми можемо повернутися назад до нашої каси і далі спокійно працювати, тобто ще там 149 раз продати ми можемо без підключення до інтернету. Давайте ми тепер включимо інтернет. Ми не можемо закривати сесію в офлайн режимі. В Odoo завжди потрібно закривати сесію, тільки коли в нас є підключення до інтернету.
Відповідно, коли в нас інтернет з'являється, ми не одразу закриваємо сесію, нам необхідно спочатку повернути підключення до інтернету самої системи Odoo, тому ми спочатку натискаємо синхронізацію роз'єднано, одушний значок сюди, щоб у нас він став зеленим і був підключений до інтернету. Система тоді на бекенд із цього режиму офлайну на самій касі з цього фронтенду передає інформацію по нашим замовленням по сесії цій конкретній. І також ми натискаємо на значок чекбоксу. Він у нас одразу не стає зеленим онлайн, кількість змінилася на 150. І ми натискаємо ще раз на цей значок для того, щоб він у нас став онлайн. Це обов'язково необхідно робити перед тим, як ми закриваємо сесію, щоб у нас вся інформація потрапила на бекенд Odoo по всім нашим продажам в офлайн режимі, а також інформація вся передалася в чекбокс по продажам, які ми робили в офлайн режимі. Якщо ми зайдемо в наш кабінет чекбоксу на робочі зміни, ми бачимо, що ми вже онлайн. Якщо перейдемо в архів чеків, то ось цей останній чек, який ми виконували, він у нас сюди передався, вся інформація по ньому. Сьогоднішнє число 8.20, тобто це той продаж, який ми щойно робили в офлайн режимі. Він у нас сюди передався. Ми можемо спокійно закривати сесію в системі. Повертаємось в систему Odoo і тепер натискаємо «Закрити», вказуємо, скільки в нас готівки на касі при закритті сесії і закриваємо сесію. Тобто, як ви бачите, в офлайн режимі ми можемо працювати на касі в Odoo, але обов'язково відкриття сесії має бути з підключенням до інтернету і закриття сесії повинно бути в онлайні. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.